2 дні тривав в Умані відкритий чемпіонат міста з боксу пам'яті воїнів, які загинули в російсько-українській війні. Чемпіонат зібрав більше 170 юних боксерів з Вінниці, Київщини, Кіровоградщини та Черкащини.
Голуб Вероніка, боксерський клуб «Арес», місто Умань.
Серед учасників і призери чемпіонатів України, і чемпіони, майстри та кандидати в майстри спорту, а також юні боксери, які ще не мають звань, але дуже перспективні.
Багато спортсменів, багато боксерів, багато людей, на жаль, загинули за нашу державу. І ми не стоїмо осторонь, ми стараємося в такий важкий час підтримувати всім, чим можемо, наших воїнів. І такий наш обов'язок не забути тих, хто був з нами поруч.
Звичайно, приємно, що наше місто має можливість сьогодні прийняти такий чудовий відкритий чемпіонат Умані з боксу, який присвячується нашим захисникам, які віддали найдорожче – це своє життя. Я хочу, щоб кожен з нас пам'ятав, якою ціною дається незалежність нашої країни і якою ціною здобувається ця перемога, яку ми всі з вами чекаємо.
Збірну Уманської дитячо-юнацької спортивної школи та боксерський клуб «Арес» на турнірі представили 52 боксери всіх вікових категорій.
Я вдячний батькам, які віддають своїх дітей в спорт, в цей чудовий спорт боксу, тому що ви, спортсмени, ви виховуєтеся мужні, духовно сильні, і ви виростете справжніми людьми.
Хочу вам всім подякувати за те, що ви робите, да? Організаторам так само за вшанування пам'яті тих, хто загинув, від лиця військових ветеранів. Для нас, знаєте, це дуже важливо, що за нас не забувають, за що ми воюємо, ми бачимо. Насамперед, ми воюємо за нашу незалежність і за наших діток, бо це наше майбутнє. Ну і слава Україні!